Друзі, привіт! На кінець мені прийшла друга лінійка до токарного станка на УЦИ, на устройство цифрової індикації. Я її поставив. Ну і зараз разом з вами ми перевіримо на точність. І повздовжню, і поперечну. Ну, ще покажу там один такий <laughs> маленьку приспособу я зробив до задньої бабки. Ну, ось така вона в мене ця цифрова індикація. Це самі тут мозги, якби голова. Ось так. Так, ось очки у мене на поперечній. Ось у мене є відео, я встановлював її. Ось так вона в мене працює. Зараз я увімкну. Ось тут вона ззаді умикається. Ну, ось так ось, наприклад, збиваємо на нуль, на нуль. Ну, ось я двигаю, бачите, поперечну і повздовжню. Ось так. Повздовжня у мене, ось я її прикрутив до станка ось тут. Вона досить непогано сюди стала. Не дуже багато всяких кріплень, переробок. Тобто виміряв, просвердлів отут два отвора, ось тут і тут. Її довжина шістсот. Е, чого я взяв таку довгу? Ну, знайшов там по акції, <laughs> але ж дуже довго, аж чотири місяці вона йшла. Так як я в одному магазині заказав оцю ось коротеньку поперечну і оцю ж голову мозги в одному магазині, це прийшло менше, ніж через місяць. А ця йшла мені чотири місяці. Ось так. Ну то таке, головне, що прийшла. Тобто я тут виміряв, просвердлів два отвори, нарізав різьбу на шість. І тут ось, бачите, ось тут теж виміряв планками. Тут тільки прийшлось, отут ось очки знизу, трошечки ось цей кутик, оце кріплення підрізати, щоб не впиралося. Ну і тут ось підмостив із середини по шайбочки. І все стало прекрасно. Все працює. Ось ще тут один таке я придумав <laughs> лайфхак, лайфхак, ой, ну, в общем, таку самоділочку. Ось так як у мене на лімбові на задній бабці, ну, тут, ось бачите, практично Нічого там на ній не видно. Ну і проблема, щоб постійно внутрі міром чи глибокоміром на штангельциркулі не мірять. Це треба оттягувати бабку. Ну, припустимо, вам треба просвердлити там на глибину три-чотири, ну, на певну глибину. І приходилось приблизно, або там на свердлі відмічати, або ще десь. Ну, тобто не дуже зручно. А я зробив ось таку штуковину. Дивіться. Зараз я бистренько вам покажу і розкажу. Ось була в мене отака десять, ой, п'ятнадцятисантиметрова лінієчка. Це тут така була в мене коробочка. Ось я так з неї вирізав, можливо, перероблю. Просвердлів два отвори, приклепав. Ось так. Ось сюди вона отак, бачите, в мене ось впирається. Ну, тут, щоб вона не бовталась, ось такі в мене є магнітики. Ось так. Ну, і коли я кручу лімб, вона видвигається. Ну, ось, ну, коли, правда, задвигається, то <laughs> вона залишається на місці. Ну, припустимо, ось ви поставили деталь. Тут воно конусу, бачите, не мішає. Вставили сюди свердло. <clears throat> І вам треба, ви підводите, торкнулися. Потім оця ось у мене штуковинка, бачите, вона теж ось на магнітикові. Можна її отак вліво, вправо сувати, вище, нижче. Тобто як угодно. Ну, одною рукою зараз вам покажу. Тобто ви торкнулися деталі, виставили ось тут її отак ось на нуль. А ну зараз виключу світло, бо отут одне, бо дуже отблиски не, не видно. Ну, це я так одною рукою приблизно вам. Ну, ось так, бачите ось. Ой, отак. Ну, може, не точно виставив, хай буде отак десь. О, і все. І я кручу, свердлю. І, ну, бачите, на яку глибину. Ну, звичайно, це не дуже точно. Але якщо вам там, припустимо, треба просвердлити на три сантиметри, ви свердлите десь близько трьох, там два і вісім, два і дев'ять, тут видно хорошо, ну а потім уже глибокоміром уже до точності. Ну, як би це таке електронне, я собі зроблю пізніше. Ось так. Ну, а зараз ми перевіримо на точність. Тобто, ось візьмемо цю детальку, проточимо її, потім поміряємо і Наскільки воно буде совпадати. Мікрометром переміряємо. Так що приступаємо, все в процесі все буду показувати, розказувати. Одягаємо окуляри. До речі, це не реклама, а просто покажу. Ось такі ято, по-моєму, ось такі окуляри. Ось тут, бачите, з корекцією зору. Е, півтора. Ось. О. Тобто зручно, якби в кого вже зір не зовсім ахти, вони і защитні, більше захищають очі, ну і коректують ваш зір. Як на мене, досить зручно. Недорогі. сто тридцять п'ять гривень в якомусь там інтернет-магазині я брав. Так, ну що ж, <clears throat> ми беремо ось цю детальку. Просто не там якийсь що розмір, а просто зажимаємо. І, припустимо, вона чорна. Вам треба на якусь певну товщину вам пройти. Ну, спочатку зараз ми просто пройдемося. В даному випадку різець не займаєте. Виводите так, як воно є, або по цифровій індикації, так, як ставите на місто, щоб потім точно виміряти відстань. Для чого це я зараз вам покажу. Так, беремо мікрометр. Так, що в нас виходить? двадцять мілі... двадцять міліметрів і вісімдесят дев'ять навіть з половиною. Правильно ж, правильно. двадцять міліметрів і вісімдесят дев'ять будемо брати. двадцять міліметрів і вісімдесят дев'ять. Так, тепер дивіться. Тут збиваємо на нуль. Тут не, не займаємо нічого. Включаємо оцю кнопку і вводимо дані від, що в нас показав мікрометр. двадцять точка вісімдесят дев'ять. І припустимо, нам треба, ну давайте так, ну приблизно, щоб багато не сточувати, можна й багато. Припустимо, вам треба, щоб проточити вал, оц-, оцю заготовочку на вісімнадцять міліметрів. Тобто зараз двадцять вісімдесят дев'ять мінус вісімнадцять дорівнює два вісімдесят дев'ять міліметра вам треба зняти.
Мінус. Ну, тут я ще трошки не навчився. Ну, в общем, зараз зробимо так. два вісімдесят дев'ять. Зброс. Пишемо мінус два точка вісімдесят дев'ять дорівнює мінус два вісімдесят дев'ять і переносимо сюди. Оп, ось так. Оце тепер, коли ми будемо робити подачу на станку, щоб нам вийшло нулі. І тоді переміряємо. Коли тут будуть нулі, на деталі повинно бути вісімнадцять міліметрів. Ну, зараз наскільки це точно, зараз ми це усе і перевіримо. Так що, поїхали. Запускаємо станок. Поки що зменшимо обороти, то в кінці. Бачите, тут практично на нулі. Так. І дивіться, ми зараз, зараз я подаю, а тут на табло зменшується. Ось я зараз, припустим, дам, ну, вісім десяток. Ну, нехай буде так зараз, щоб оце точно ловить, це в кінці. Ну, ось я дав вісім десяток приблизно. І знімаємо. вісім соток. Тепер нам треба поставити на нуль. Бачите, тут дивіться, що це, це сотки в нас. Опа, отак. Ну і все. Все, тепер можна відводити. І заміряємо. Дійшли ми до нуля. Тут повинно у нас тепер бути вісімнадцять, якщо вірить нашій цифровій індикації.
Ну, ось так. Получилося одна, дві, три сотки <laughs> у мінусі. Ну, тобто, ну, получалось у мене, я пробував і одна сотка, і дві, коли як. Ну, получилось, трошки переборщило воно на три сотки. На три сотки зняло більше. Не десятки, а сотки. Ну, це, до речі, доволі точно. Е, як би сказати, можна трошки там п'ять, шість, чотири сотки по таблові по самому не доходить. Ось, наприклад, щоб вам треба вийти в ноль. Це ж, бачите, ось я кручу. Ось ви там прох-, ой, це вже багато. Ось, поки у вас отак ось, бачите, в мінусі. Це, виходить, тринадцять соток вам залишається. Примерно, ви виставляєте, щоб у вас осталися. Ось, дивіться, отак ось. Ну, ось так, три соточки, щоб залишилося. Оце ви пройдете, переміряєте мікроном. Трошки чуть-чуть там можна тільки-тільки чухнути і можна вийти в ноль. Ось якось так. Так що це працює. Так, друзі, тепер дивіться. Тепер нам треба ось оту точки. Ми перевіримо тепер оцю. Оцю ось, бачите? Вліво-вправо. Як це ми робимо? Нам треба зараз якби торцонуть. Ну, тут почти ідеально. Торцонули. Не займаємо нічого. Виставляємо тут на нуль. Чого воно? А, треба виключити оце. Ось. О, тепер на нуль. Ще треба розібратися, потроху розбираюся, зразу все не запам'ятовую тут на циферблаті. <clears throat> Поставили в ноль. Ну і тут тепер, ух, я тут трохи не розібрався, ну тут простіше, поки, поки ми просто перевіримо на точність. Припустимо, нам треба пройти, ладно, двадцять п'ять, ну давайте для точності, хай тридцять міліметрів. Товщину ми вже там задали, яку вам треба, а це тепер повздовжня тридцять міліметрів нам треба пройтися. Ну і все. Так.
Тут можна теж збити на нуль. Даємо, припустимо. Ой, переборщив трохи. Ну, давайте дойдемо до двадцяти двох. Хай буде двадцять два. Ось майже, майже. Опа. Все. Ось, бачите. Так, давайте щас ним. Ну, мабуть, вам видно не буде. Ну, мені брехать смисла немає. О, двадцять один дев'яносто сім. Ну, <laughs> доволі точно. Так що, ось так. Я не кажу, що тут до там супер точно щось. Але більш-менш нормально. Ну, так що, друзі, як на мою думку, то досить точно. Це дуже просто. Бачите, вставили детальку, може там проточили, переміряли точно мікрометром, внесли дані в голову, відняли той діаметр, який вам потрібно. Тут у нас було, що я вже забувся, двадцять один вісімдесят дев'ять було, нам треба вісімнадцять. Получилося мінус, оцю суму на табло ми зняли, щоб вийшло в нуль. Ну, на три соточки зняло більше, чим треба. Ну, я вже говорив, трошки менше, а тоді вже до кінця, щоб було точно. І так само я виставив ось двадцять два, отако пройшовся двадцять два по циферблату, поміряв он більш-менш точним штангельциркулем. І все получилося. Так що, як для мене, не знаю, як для кого, є там суперточності, мені суперточностя не треба там до мікрона, е, Спокійно я пробував вон, під посадку, під підшипник я можу виточити, там вал, вал під шків, отаке запросто, тут нема проблем. Не спіша, помаленьку, я ще тільки вчуся і виходить. Так що у мене такого втулочки на швейцарські часи на шестерні точити я не буду, <laughs> як би кажуть. А так для мене повністю можна й без нього обійтися, але з ним зручно. Ви раз і дивитесь, не треба переміряти по десять-двадцять раз, чи там той, той. Ви виставили, дійшли майже, майже, майже до того, що вам треба. Ну а потім уже, щоб впевнитись, щоб бува не спортить деталь, уже можна переміряти точно мікрометром, якщо треба вже така точність. От і все. Так що ось така зручність робимо. Ще ось е, анонсую, ну я говорив, що роблю трубогиб, профільогиб. Ось, ось таке вже я тут поточив. Бачите, це тут шестерні будуть надіватися. В общем, ось такі вже штуковини я повиточував. Ну, коли зроблю, я покажу. Ну, як я точив, показувати не буду, а покажу, як буду його збирати, повну конструкцію, що до чого, розміри і як він працює. Ну, то потім, як зроблю. Так що, друзі, ось таке відео. А ви, в свою чергу, не забувайтеся задонатити на Збройні Сили, а саме на комплектуючі до еф пі ві дронів. Хто дивиться перший раз мій, до мене звер-, звернулися бійці з однієї із військових частин за допомогою. Вони бійці, які демобілізувалися по причині тяжких поранень, організували невеличкі майстерні по збору еф пі ві дронів і потрібні комплектуючі. Так що не будьте байдужими, де можна задонатити, буде під відео зразу в описі. Там банка монобанка, посилання на неї, вона пів-, постійно відкрита і номер карточки. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців уже за раніше зібрані кошти. Так що допомагаємо Збройним силам.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія, Рибачу як умію та Сам собі пан за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з третьою штурмовою бригадою та потребує еф пі ві-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія, Рибачу як умію та Сам собі пан. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
А я закінчую своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Теж підписуємося на мій канал Сам собі Пан. У кого є бажання, можете зайти на головну сторінку. У мене самі різні відео, не тільки про токарку. Є у мене невеличкий японський тракторець. Я робив до нього різне навісне, там і косілка, і плуг, і культиватор, і всяке-всяке таке. Тобто про трактор, як я робив, як я працюю з ним на землі, з різними агрегатами, там сварка, болгарка, свердління, про садіння, орання, копання і всяке таке. Ще раніше я починав канал як канал про свиней, я утримував угорську мангалицю, але, на жаль, год назад болячка, епідемія видавила в мене моє поголів'я, залишилось там тройко. Ну, то таке. Так що, кому сподобається, то можете полистати по головній, подивитися відео. Ну, а я на цьому закінчую. Пока. Слава Україні!